Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні роблю огляд онлайн-дошки Gynzy. Це ще один супер крутий інструмент для онлайн-уроків. Звісно, можливо, ви вже й знаєте про цю дошку, можливо, вже хтось із вас її використовує, але я вирішила все одно поділитися оглядом користування цією дошкою. Отже, перейшовши на цю дошку, так, необхідно буде пройти реєстрацію через Google, звичайно, а якщо ви бажаєте користуватися нею, щось створити, щось використати, адже на цій дошці дуже багато є різних інструментів, тобто для цієї дошки, так, точніше, і є навіть уже і готові ігрові завдання інтерактивні. Отже, починаємо наш огляд. Як ми бачимо зараз перед вами просто звичайне біле полотно, яке ми можемо перетворити на будь-яке, яке нам буде потрібно. Отже, почнемо із того, що ми можемо з вами обрати чи то зошит в клітинку, чи то в лінію, чи то, можливо, в лінію для музичного, так, мистецтва навіть є такий ось шаблон. А можна, ну, клітинку можна, дивіться, ось таку, можна таку, можна таку обрати, тобто будь-яку. Лінія така, така, ось коса лінія, для музики, для нот. Ну, це, звичайно, <laughs> такі хрестики і ось такі крапочки. Ну, тобто, кому що потрібно, я вважаю, супер вибір. А, так, також ми можемо з вами просто додати якесь зображення, так, зробити фоном нашої дошки. Ну, наприклад, скоро день всіх закоханих, День Святого Валентина, дивіться, який є тут варіант суперовий, так, можна створити ось таку дошку. А, можна, ну, тобто, за тематикою будь-що брати, ну, тобто, це те, що, дивіться, тут є. І, звісно, можна, можна що? Обрати простіші варіанти, ось такі, а можна додати якісь фото, так, ось тут є, є такі текстури, так, є просто звичайний колір, так, можна обрати там будь-який колір, змінити просто на однотонний, а це може бути яскраві, можуть бути пастельні кольори, ну, тобто в залежності від ситуації, яка у вас складається. Так, і можна обрати ось такі шаблончики, де можна працювати, а, ну, типу в таблиці, так, і так далі. А, тобто це вже залежить від ситуації, яка, ще раз повторюю, у вас є, створюється. Так, це стосується а, backgrounds, так, фону нашої дошки. Ось тут ми можемо змінювати. Супер, я вважаю, так, достатня кількість варіантів для того, щоб ми могли створити щось крутезне. А якщо ми перейдемо до наступного пункту нашого меню, то ми бачимо, що тут можна додати медіа. А як це робиться? Ну, зазвичай це можуть бути звичайні зображення, так, які ми можемо з вами знайти у бібліотеці а, цієї самої дошки. А можемо відео, а відео можемо одразу в пошук YouTube А, і аудіо. Знову ж таки, можна аудіо завантажити а, зі свого пристрою або із е, диску. Тобто теж е, нормальна така кількість варіантів. Також зверніть увагу на а, бічній панелі інструментів, коли ми натиснемо Images, так, зображення, ми можемо з вами бачити не тільки функцію пошуку, а ще й A I Generator, так, тобто можемо згенерувати собі те зображення, яке нам потрібно. Тобто тут уже штучний інтелект вбудований у цій дошці. А, ну, я вважаю, це супер така функція зараз в наш час. А, бачимо приклад, так, можемо в різних стилях згенерувати зображення, яке потрібно, але для цього потрібно увести промпт, ну, як зазвичай для всіх додатків, які генерують зображення. А є <clears throat> функція My Images, тобто ми теж можемо завантажити вже свої зображення, які в нас є, тобто чи на диску, а чи на комп'ютері, чи на пристрої, точніше. Так, ну, бачимо Google Drive, так, тут можемо безпосередньо переходити на свій диск, а, якщо треба файли якісь і так далі. Так, це функція, що ми тут додаємо медіа. А, рухаємося далі. Наступна функція – це у нас Library. Library – це бібліотека. І ось в цій бібліотеці зібрано певна кількість уже інтерактивних завдань створена, так, по різних предметах а, і по різних галузях, по, по класах, так, бачимо. Отже, по, по віку бачимо три, чотири, п'ять, шість і так далі. Отже, ну, наприклад, що я оберу? English Language Arts, я бачу, так, ну давайте натиснемо і подивимося, що тут нам пропонується. Отже, ми бачимо Vocabulary Skin Winter, for example, так, на тему Winter, uh, Fall in the Woods, Colors, Prepositions, uh, ну, давайте, наприклад, Colors, так, оберемо. Так, how would you like to continue? Uh, Add to slides пропонує нам цю гру, цю презентацію, точніше, так, ігрову додати на слайд, чи, можливо, відкрити вже новий урок. Ну, давайте натиснемо Add to slides. Так, ось бачимо а, слайд, так, перший. Перший – це ось моя дошка, яку я створила, бачимо внизу на панелі, тепер вже з іншого боку ми можемо стрілочками гортати ці слайди. А наступний слайд уже тут у мене додалося слайдом перша сторінка, так, а наступна, і ось тут бачимо, дивіться, що ми робимо. Натискаємо Orange, так, натискаємо, вивчаємо кольори, наприклад. Наступний слайд, так, тут уже завдання йде. What color is the bear? Так, можемо прослухати навіть. Угу, так, і діти а, називають, так, колір англійською мовою, і ми перевіряємо. Brown, окей. Так, так же само, я думаю, я гадаю, що тут продовжується, так, про сонце, ну, тобто тут уже такі завдання пішли, пішли по кольорах. Так, аж двадцять чотири слайди, ну, тобто по кожному кольору принцип той самий, така інтерактивна презентація вже готова, вбудована в цій дошці, що є доволі а, таким класним а, моментом. Так, а тут ось дивіться завдання на що? Розфарбовка. Так, у нас. А, давайте спробуємо, як воно працює, це все. Отже, я бачу, що це щось клікабельне. Отже, я... Ага, тут ще можна обрати якийсь колір, так, і розфарбувати. Так, а розфарбувати, дивіться, у нас є тут пі ді еф-файл. Пропоную, мабуть, завантажити, так, бачите, посилання на ось цю розфарбовку додано, а учні можуть отримати її і розфарбувати. Цікаве таке завдання доволі. Так, добре, рухаємося вперед, подивимося, що ще нам приготували. Так, є відео з YouTube. М, супер. Тобто вже все зібрано, так?
Так, супер. Ну, це тут все зрозуміло, я думаю. Так, і це був останній слайд. Ось така розробочка, а, інтерактивна така презентація у бібліотеці а, є. Так, і розробочка дуже така доволі непогана, як на мене. Так, отже, а, супер, це ми з вами протестили. І, звісно, ми що? Ми можемо з вами в бібліотеці, ну, якщо повернемося на зараз знову, а, можемо ж обирати, дивіться, я обрала English Language Arts, і тут іще є певні категорії. А, певні категорії, по яких можна обирати vocabulary, handing practice, handwriting practice, letter tracing, phonological answers, text types and purposes, and so on. Ну, і так далі. Отже, я гадаю, що це не погано, так, урізноманітнити уроки ось таким інструментом. Адже нам постійно з вами доводиться, колеги, шукати різні інструменти, щоб мотивувати, заохотити наших учнів до навчання. Так, ну, наприклад, якщо я оберу ще вік, то мені показує ось такі, так, завдання. Ну, можливо, щось іще, щось іще спробувати. Trans, traffic and transport. Uh, open new lesson тепер спробуємо. Would you like to save it? No. Не будемо зберігати те, що вже ми з вами протестили, адже це ми тестимося. Отже, що ми маємо? Знову ж таки, така собі презентація. А, можемо слухати. Угу, так. Так, і тут. Так, тобто тут уже мені як вчителю не потрібно розказувати завдання, ось є вчитель, який вже проговорив завдання. Ну, я за потреби то можу учням натиснути повторити, щось пояснити, якщо хтось не зрозумів щось, а, адже учні різні в нас. Так, і діти називають, що вони бачать на цьому зображенні. Так, рухаємося. Тут уже можна тепер прослухати, так? Угу, перевірити, чи вірно, чи вірно вони давали відповіді, тобто називали, так, і так далі. Так, супер. Рухаємося. Тепер тут уже ми бачимо vocabulary теж. Угу. Так, добре. Наступне, тут теж продовжується vocabulary. Так, тут уже якесь завдання є. Так. Загадка, так, слухаємо. Так, загадка, учні мають відгадати. Так, потім а, загадка номер два. А попередньо тут у нас ще ось щось виділяється. Нам потрібно ще натиснути на правильну відгадку, так, де знаходиться а, мама в цій загадці. Так, супер. Наступне те ж саме повторюється. А, третя загадка. Так, так, рухаємося далі. Activities. Simon says. Угу, так, throw the dice. Throw, ага, дві activities тут було. Так, слухаємо. Ага, потрібно відкрити певний номер, так, я не то відкрила. І що? І сказати, що ти бачиш на зображенні, на, на флеш-карті. Гарна така активність. І ще там була м, активність Simon Says, так? Подивимося, ось ми її пропустили просто так. Що тут?
Так, отже, гра Simon Says і ось ці Throw the Dice and Flashcards, так, із флеш-картками. Так, я гадаю, що це непогано, ось у цій бібліотеці такі різні розробки. Ну, це я відкрила тільки англійську мову, але ж ви бачили самі, і я думаю, будете досліджувати і побачите, що там є а, різні розробки. А, тому можна використовувати вже готові. Так, тепер я пропоную а, нам а, розглянути наступні функції, які є у, на цій дошці. Так, дивіться, в мене ось зараз тут тільки слайди із презентації ось цієї інтерактивної, а мені потрібно тепер вже додати новий слайд, нову дошку для того, щоб тестити інші застосунки, інші функції, які є на цій дошці. Я для цього натисну New Slide, додам новий слайд. Add without background, тобто чистий аркуш, або додати якийсь там background. Ну, нехай буде просто чистий поки що. Так, отже, це буде як продовження до моєї цієї презентації, яка вже створена зараз, яку ми тестили з вами. Але нічого, нам підійде і так. Отже, наступне меню, кнопка меню – це Tools, інструменти. Які є інструменти цієї онлайн-дошки? Давайте з вами розберемо їх. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що є ось такий voice level, такий голосовий рівневий якийсь застосунок. Я ще його не тестила, чесно кажучи, я його і не бачила в цій дошці, можливо, він з'явився після оновлення якихось чи ще чогось. Так, отже, ми можемо outside voice, ну, тобто показувати е, голосове, е, ну, що відбувається в класі, так, я розумію, ось цей баланс шуму, показувати учням, на якому рівні шумно чи не шумно. Так, що ми ще тут маємо? Ми маємо дуже крутий тут застосунок, це Traffic Light, це світлофор, який я використовую на своїх уроках не на цій дошці, а, ну, звичайне <laughs> зображення світлофора для рефлексії на кінець уроку. А, і ось тут, що є дуже класним, то це натискання на ось ці кольори, які відображають стан учня під кінець уроку. А, я просто працюю постійно на дошці Canva, і а, ось ці деякі елементи, моменти, неможливо так їх перенести, я ще не придумала, як би скомпонувати, але я гадаю, що, можливо, зроблю так, що, ну, кінцівку уроку буду переходити на цю дошку і для кожного учня створю ось такий світлофор, так, зараз їх можна дублікувати, просто зроблю таку окрему дошку, ось у, у цій дошці в Gynzy, зроблю для кожного учня світлофор, дам доступ до цієї дошки, і в кінці уроку учні матимуть можливість зайти і проставити той колір, який у них асоціюється із уроком, так, як пройшов урок. Ось ця рефлексія. Це ось такі думки прийшли мені вже нещодавно, так, тому, мабуть, я так і зроблю. Адже дистанційка це, це так, знаєте, нелегко. А якщо в класі, то в класі теж можна створити таку дошку на всіх учнів, для кожного учня створити світлофорчик. І я думаю, що меню тексту у нас тут є, бачите, ми можемо додати текст, підписати для кожного учня прізвище, ім'я, його світлофор, закріпити за ним, і вони будуть працювати, давати нам фідбек.
Наступний застосунок, який я рекомендую із цієї дошки, це Time. Так, дивіться, є годинник такий можна, а, можна тут все регулювати так, як вам треба. А, так, потім тут є ще ось такий годинник, дивіться, а, цікавий, так, можна теж використовувати такий. Також є ще м, наступний, ось такий тренувальний а, годинник, який теж можна використати. Так, так, є ще анал-, аналоговий, так, clock. Це те, що потрібно для навчання а, з нашими учнями. Так, є Group Maker, можна о, по групах розділити, так, створити групи. Ну, потрібно додати учнів. А, так, я думаю, всі вміють, бо сторонні сервіси використовуються для цього. А, так, і а, є тут календарик, можна так використовувати за необхідності. Може, місця немає на дошці все розмістити. Так, і ще є календарик ось такого типу. А, як на мене, це дуже зручно, адже постійно доводиться що робити? Записувати число на дошці. А в нас тут є готовий календар. Звісно, трішки не так записується, але для того, щоб учні проговорили, побачили візуально, і ми записали, уже вони самі, самі можуть за зразочком записати. Це супер такий варіант, ну, для англійської мови, звісно. Так, отже, ось такі застосунки є у цій дошці, онлайн-дошці. Я вважаю, що це супер. Так, також є тут можливість додавати різні, ось дивіться, фігури, можливо, комусь треба на математику ось такі різні, там можна так додати. Так, де вона? Ось. Щось там продемонструвати, показати. А, ну, тобто, можна просто там якісь такі а, для ну, якогось там іншого уроку. Ну, тобто, є, є з чим працювати. Ну, це функція текст, звичайно, так, як і в усіх дошках, додатках, шрифт, розмір, положення і так далі. А потім є ластик у нас, ми можемо скористатися, якщо нам потрібно щось стерти. Якщо ми, звісно, щось намалювали. Взявши олівчик, ми можемо теж тут що? Малювати. Ось. Так, так же само наші учні можуть малювати, як і на всіх онлайн-дошках. До речі, у застосунках ми бачимо з вами Classroom Management, так, ось це меню, те, що ми опрацювали, розглянули. А якщо ми подивимось на бічну панель, то тут ми ще бачимо з вами по пунктах різні а, такі додатки, рандомайзери, так, дивіться, а, різні, які можуть генерувати, а, там є математики і так далі. Отже, є Spin the Wheel, ось це наше улюблене колесо, дивіться, можемо з вами використати його. Так, також, що тут є? Ну, є ось такий собі додаточок, якийсь цікавенький. Так, зараз можна відео подивитися, огляд, що він пропонує, так? День народження в класі, так, пише. Імена пишуть. Так, номерують.
Ну, типу, статистику, так? Статистику а, можна. Так, ну я поки що видалю, бо я не буду продовжувати налаштування поки що. Так, є ось такий якийсь чат теж. А, тут можна теж щось типу такого робити, так? А, не колом, а ось такими штучками. Так, і а, ну, це ось ми бачили з вами. А, лінія якась, тут також, ну, типу як діаграми, щось типу такого. Так, наступне, а, створення уроків. Дивіться, що тут можна використати. А, є ось такі занавіски. Так. Ага, дивіться, як вони відкриваються. Супер. Клас, мені подобається. Так, наступне sticky notes. Ось цих стікерів мені, чесно кажучи, не вистачало, тому що в Canva я стікерами користуюся, мені це дуже зручно. А, так, text to speech, Q R-код, World Map, Map of Europe, Open Table Maker. Ну, дивіться, так доволі непогано, непогано. Table Maker – це якась там таблиця, можна згенерувати якусь таблицю. Так, можна що? Можна тут ще а, якісь флеш-картки створювати. Так, ну, в принципі, інструменти, бачите, для а, створення уроків є Games and Activities. Ага, ось дивіться, є My Game Show, New Game Show. Подивимося, що нам пропонують. Так, ну, зрозуміло, що тут треба поморочитися, так, щоб мати певний, а, певний результат. Так, бінго. Дивіться. Так, далі що тут є? Birthday cake, щось цікаве. А, пишемо, в кого день народження, так, теж є відеоогляд. Потрібно написати ім'я іменинника чи іменинниці. <laughs> Gynzy. Так, скільки років. Пісню можна обрати, дивіться, супер. Обрати сам тортик. Так. Прикрасити його. Угу. Супер. Таке вітання, так, можна створити. Супер. Цікаво. Дуже круто. Так, е- зараз, мабуть, ще додам <laughs> чистий слайд для наступних переглядів. Ну, я думаю, спробуєте. Дивіться, дуже, дуже багато всього цікавенького. Так, ось якась активність. Теж можна побачити опис цього всього. Так, можна, так, можна що? Можна обрати щось інше, ну це morning routine, щось тут цікавеньке. Calendar, weather. Weather, до речі, дуже теж такий цікавий у нас момент для уроку, так, адже ми дуже часто починаємо з цієї активності. Так, weather chart.
Rainy. Куди його можна? Ага, тут потрібно, бачите, натискати Rainy, Cloudy. Так, ну, це вже зрозуміло, що треба розбиратися, це все час. Тому, кому цікаво, можете користуватись, дивитись. Так, chart graphs. А, так, це вже те, що щось ми вже таке зустрічали, це ось ці діаграми, так. А, Math, математика. Дивіться, скільки всього для математики. Зверніть увагу, для вчителів математики є багато чого цікавенького. Навіть е, можна малювати ось цим циркулем. А Clock times, ну, це ось ці годинники з секунд, з секундами, з годинами, є digital clock. А, супер. Так, і money. Дивіться, money. Щось тут і гроші є, можна гроші, дивіться, використовувати теж для уроків. Ну, тобто багато всього, багато. Я вважаю, що круто. Круто, тому рекомендую, користуйтесь. Так, для того, щоб а, а, провести з учнями, можна ще інтерактив. Так, бачимо ось цю кнопочку Student Interaction. А що тут потрібно? Що ми можемо провести з нашими учнями? А, декілька видів, так, відкриті а, опитування, ну, з відкритими відповідями запитання, Classroom Quiz, а, і якісь гонки. Так, ну давайте натиснемо на перше, подивимося. А, Start. Будемо розбирати, що ми маємо. Ми маємо приєднати студентів за допомогою коду, перейшовши за посиланнячком, або відсканувавши Q R-кодик. Так, ну, наприклад, мабуть, приєдна... ну, типу приєдналися, можливо, не продовжить, я не знаю. Так, бачимо, дві команди є. Тобто учнів, мабуть, розкидає на дві команди і починається забіг. Так, перевіримо, що тут, що тут буде далі. Так, це просто музика, що нам треба робити? Якби учні приєдналися, щось би відбувалося. Так як немає учнів, нічого не відбувається. Чесно кажучи, я перше, перше тестую ось ці інтерактиви, бо у мене ще не доходили просто руки, бо дуже багато всього крутого є а, в онлайні, і а, я не встигаю, не встигаю, бо це ж ще й підготовка до уроків, а коли ти береш якусь нову платформу чи щось, якісь нові застосунки, ти маєш спочатку їх протестити, перш ніж щось учням пропонувати. Ну, тому в мене ще не дійшли руки. От зараз я це роблю і одразу роблю запис, який, можливо, принесе користь і іншим колегам, а, колегам, підписникам і так далі. Так, отже, трішки незрозуміло, а що ж треба робити? Ну, не знаю, натискати, натискаємо, ніде нічого. Ну, це, мабуть, через те, що немає приєднаних учнів. Отже, ми а, завершуємо, так, а можливо, ще тут ось є налаштування. А, так, якісь тут питання. Так, бачимо налаштування, що а, з вибором. Так, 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 ну, налаштування для якоїсь вікторини. Так, ну добре, переходимо на наступну, на наступний слайд і будемо тестити наступне. Так, це у нас було, ага, завершуємо сесію, адже студентів немає там на сесії, і протестимо Classroom Quiz. Що це таке і з чим його їдять. Find a quiz, uh, create a quiz. О, тут уже простіше, знайдіть квіз у бібліотеці або створіть. А, отже, ми знайдемо, бо створювати зараз немає часу. А, так, і з яких тут предметів. Ага, воно, ось бачите, в бібліотеці є а, Classroom Quiz. Так, де я його вже, де я його вже загубила? Так, виходить, що він має бути ось тут, в цьому, ось він, Classroom Quiz. Так, щось пішло не так, отже, будемо спочатку це робити. Classroom Quiz, go to library. Так, ось. А, тобто по предметах ми не можемо нічого там вибрати ось тут, або у нас все зіб'ється, як ви зрозуміли, так? Нас просто перекинуло на Classroom Quiz. А і ми обираємо будь-який квіз. А, навіть не знаю, <laughs> всі такі привабливі. Ну, нехай буде Animals Pets. О, Add to slides, додаємо ще один слайд. Так, start, починаємо. Classroom, я так розумію, це коли не треба учням а, приєднуватись, але ні, бачите, приєднуються. А, теж Q R-код або код. Так. Подивимося, що тут нам запропонує. Так, ну це типу Kahoot, щось таке схоже. What is the world's most, world's most popular pet? І бачимо варіанти, так? Ну, наприклад, я не можу натиснути, бо я ж вчитель, так? Я спостерігаю. А учні мають натиснути. Ну, поки що нуль відповідь. Ну, це, бачите, типу Kahoot. The dog. Ну, навіть, я б сказала, непогано. Так. What is hamster's favorite food? Так, ось цей, ось цей квіз мені подобається. Я думаю, що а, варто використовувати. Так, завершуємо. А, завершуємо і переходимо до завершення сесії. Так? А ось тут, де ще нам пропонували а, Classroom Quiz, так, коли ми натиснули, і ага, create, create quiz. Це ми маємо самостійно створити. А, як воно тут, ну, бачите, теж зображення, відповіді, питання, ну, схоже дуже із Kahoot. Доволі непогано. А, так, і останнє Open Questions, по питаннях. Давайте подивимося, що тут нам пропонують. Тут просто у нас Ask your students, дайте запитання своїм учням. А, просто звичайне банальне питання на початку дня. Так. І ось тут що? Учні. Ага, це я можу відредагувати. А учні теж можуть, перейшовши за Q R-кодом чи е, кодом, можуть дати свої відповіді. Ну, ось такі інтерактивчики. Я хоч побачила, чесно кажучи, бо дуже хотілося, але не вистачало часу. Ну, добре. Так, це те, що ми можемо з вами використовувати, застосовувати, ну, те, що тут вже є вбудовано і можна використовувати з легкістю. Так, стосовно того, як же ж зберігати все те, що ми з вами створили. Так, створили урок, наприклад, і ми з вами хочемо зберегти. Звичайно, ми бачимо дискетку Save, кнопочка Save, ми з вами зберігаємо ваш урок, який ви сьогодні, наприклад, створили. Так? Save, ну, можна перейменувати, звичайно.
Так, і де знайти потім всі свої уроки? Ми бачимо папочку My Lessons, натискаємо на неї, і ось тут у нас з'являються наші вже наробки. А, звісно, є плюс, і можемо додати таким чином New Lesson, тобто нас перекине на нову дошку, на новий слайд. А так, в принципі, ось тут все зберігається. Так, що тут ще в нас є? Є кнопочка Share, поширення. Так, Share using Direct Link, Share using Google Classroom. Можна в Google Classroom поширювати, якщо тут якісь там інтерактивні вправи, так, ну, для засвоєння матеріалу, так, після уроку, можливо, ви звідси візьмете і дасте учням, або якесь завдання дасте на спільній дошці, чи там слайди окремі для кожного учня, чи там ще щось, а, чи той самий же світлофор, так, про який я а, говорила, що можна створити дошку, а, і там буде світлофор для кожного учня підписаний, учні будуть натискати а, свої а, кольори. Так, ну, тобто це багато різних таких ідей. А, так, New Lesson, бачите, є окрема кнопочка «Новий урок створити», і а, More Options, більше опцій. Ну, тут можна роздрукувати принт, а, можна завантажити, ви, сюди завантажити і звідси завантажити, відкрити на весь екран, ну, тобто це вже таке, а, такі налаштування. Є знак запитання, це підтримка, ось дивіться, можна отримати відповіді на свої запитання, якщо вони у вас виникають, ну, тобто ось так. Ось так, і а, зверніть увагу, можна ще м, рухатися ось так, ще є продовження, типу як другого, другої частини слайду, ну, я не знаю, як на мене, це незручно, я не, ну, мені не сподобався такий а, варіант, мені більше до вподоби ось так, гортати в сторону, вправо-вліво і натиснути плюсик. Ну, ось такий огляд на цю онлайн-дошку. А ще знаєте, що я вам скажу, що на цій онлайн-дошці ми можемо з вами а, створювати теж ось такі інтерактивні презентації, які вже є в бібліотеці завантажені, ігрові уроки, ігрові елементи. А, звісно, це все потребує часу, фантазії і нашого здоров'я, наших зусиль, але е, якщо комусь потрібно, то користуйтеся. А, адже у Canva, наприклад, мені не вдається на дошку додати певний аудіо, там, щоб натиснути на певне зображення і прослухати, так, так як на цій дошці, а, а, ну, посилання то відкривається без проблем. Ну, тобто ось так. Непогана така дошка, а, мені вона зайшла, чесно кажучи. Тому, можливо, я м, свої уроки, а, які планую на наступному тижні проводити, спробую створити на цій дошці і протестити уже її з учнями. А, сподіваюся, що цей відеоогляд вам був корисний сьогодні. Ви теж спробуєте цю дошку і чекаю ваших коментарів та вподобайок. На все добре. Дякую за увагу.